Насосна станція знаходиться занадто близько до новозбудованого стадіону. До реконструкції хлор тут зберігали у балонах, а це порушувало всі норми безпеки, тому виникла потреба у новому способі знезараження води. Замість хлору почали використовувати безпечніший гіпохлорид натрію.
Оце і є активний реагент, який абсолютно а, носить харчовий характер, можемо умовно сказати. Окрім того, він має м, іони, які вбивають м, е, можливі бактерії.
Для виготовлення гіпохлориту натрію використовують звичайну нейодовану кухонну сіль, щоправда, найвищого гатунку. Її розчиняють пом'якшеною водою, соляний розчин подають в електролізер, який безпосередньо і бере участь в утворенні речовини.
Після електролізу готовий гіпохлорит зберігається, збирається в проміжних ємностях. Якщо в ємності набирається дев'яносто процентів гіпохлориту, він перекачується в танкери, які призначені для зберігання готового продукту. Після танкерів стоять насоси-дозатори фірми Grundfos, які дозують вже автоматично гіпохлорит в трубопровід, який подає воду з водозабору Стрий.
На реконструкцію станції витратили дванадцять з половиною мільйонів гривень. Обладнання німецьке. Воно не потребує великої кількості працівників. На станції працюють лише двоє людей на зміну.
Все управління здійснюється з одного комп'ютера, не треба нікуди бігати, нічого шукати, все слідкує, прослідковується тут, всі датчики, в разі нещасних випадків, все, система сама зупинить.
Досвідом Львова в обробленні питної води гіпохлоритом натрію зацікавились Одеса та Київ. Любомир Ференц, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.